тридцятого березня Центральний військовий шпиталь у Львові відвідали футболісти збірної України. Вже вкотре національна команда висловлює свою вдячність героям АТО. Нагадаємо, що перед матчем відбору Євро дві тисячі шістнадцять з Іспанією футболісти навідалися в Центральний госпіталь в Києві, аби підтримати поранених солдатів. Цього разу до воїнів приїхали Тарас Степаненко, Олег Гусєв, Роман Безус, Артем Кравець, Пилип Будківський і Артем Федецький. Окрім них присутнім був перший віцепрезидент Федерації футболу України Вадим Костюченко. Хлопці привезли із собою пакунки із необхідними продуктами, ігрові футболки, шарфи, а ще запрошення на матч зі збірною Латвії.
Хочеться побажати вам, звичайно, здоров'я, вдячність і низький уклін вам за те, що ви зробили, що ви захищаєте нашу країну. Зараз не шкод... захищали, не шкодували свого життя, зараз відновлюєтеся. Хочемо вам побажати швидшого відновлення. Ще раз подякувати і, власне, запросити також на футбол.
Бійці залишилися задоволеними зустріччю із футболістами. Не помітити радість в їх очах було неможливо. З гравцями збірної пацієнти госпіталю охоче фотографувалися, а футболісти зі свого боку подякували солдатам за їхні героїчні вчинки та побажали якнайшвидшого одужання.
Адже ми розуміємо, що таке, яка, яка зараз ситуація в країні, в якій ми перебуваємо в ситуації, да, і, звичайно, важко, але ж ми всі патріоти, і ми намагаємося їх з свого боку підтримати. Саме і вони нас надихають, так що самого дай Бог здоров'я, щоб вони якомога скоріше одужали. Дякую.
На сьогодні у львівському шпиталі перебувають на лікуванні понад шістдесят поранених в АТО вояків.